Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Забили дзвони, вкотре голосили за стільки незапам'ятних століть. Виходьте, люди, гине Україна, покиньте все і на Майдан спішіть.
І потягнулись річища народу, зійшлися сотні, тисячі киян, й орда новітня відступила з ходу, бо нація повстала з-під ярма.
Україна – це територія гідності і свободи, бо українська земля просочена кров'ю її синів, великих представників славетного лицарського роду, великих прадідів, героїчних запорожців. З нашої історії ми бачимо споконвічне прагнення українства до волі та незалежності.
двадцять перше листопада – День Гідності та Свободи. В Україні він проголошений на честь початку в цей день двох революцій – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року.
Відповідно до указу президента, це свято встановлене з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутнього поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку двадцять першого століття, а також віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які під час двох революцій постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору.
Ці нові сторінки в історії нашої держави висвітлили, що нація потребує активності, єдності та самопожертви. Майдан відкрив серця мільйонів українців для нової України.
В головах багатьох українців досі відбувається революція цінностей, яку спровокував Майдан. Україна гідна свободи, і немає жодного українця, який би не бажав миру та єдності своїй державі.
Відірвалась небесна сотня від землі.
Зацвіли білі проліски вже за селом, заквічали могилу прострелений шолом. Ти без досвіду був і боровся, як знав. Барикаду душі ти від зла захищав.
Ми свідомо вмирали, погасли вогні, тільки серце стискається за матерів і за наших дружин, і за сестер.
Хто захистить і любитиме їх тепер?